З моменту анонсу STALKER 2 дату релізу гри перенесли вже 5 разів. З початкової дати 28 квітня 2022 на 20 листопада 2024 року. З того моменту гру очікували фанати не тільки в Україні, але й по всьому світу. Проте час йшов, а гра все ще ніяк не може вийти, на відміну від нових дизайнів енергетиків NONSTOP. Попри це, попит на такий сетінг не зникає. Навіть десь у Сіетлі, де у 2020 році бігала Елі з The Last of Us. Так колишній розробник Sucker Punch та Oculus подорожував по Олімпійському півострову біля Сіетлу на своєму універсалі та від отриманих під час подорожі вражень вирішив створити свою гру про власне подорож на своєму авто по цьому півострову. Але з одним нюансом: локація буде перетворена на зону відчудження з аномаліями, дослідженнями, лутінгом та спробами покинути цю зону. Тільки якщо своєю атмосферою зона не зачарує настільки, що бажання її покинути зникне, а замість нього з'явиться пристрасть занурюватися в неї все глибше і глибше, можливо, до фатального кінця. Так і з'явився справжній сіквел Сталкеру Pacific Drive. Гра, де гравці мають можливість не тільки досліджувати зону на своєму авто, а ще й модифікувати його, а також проводити сервіс та ремонт разом з дослідженнями та крафтом різних деталей та засобів як для авто, так і для гаража, в якому ця робота проходить після кожного виїзду у зону. І у цьому відео ми розповімо про те, як грається Pacific Drive, які проблеми має та чи вартий він своїх 700 гривень, що вдвічі менше, ніж передзамовлення STALKER 2.
He's got two of them. Oh!
Гра починається з того, що головний герой має доставити невідоме замовлення, і з самого початку ми маємо контроль над ним, без будь-яких катсцен. Під час того, як проїжджаємо поруч з невідомою олімпійською зоною відчуження, за межі її величезних стримуючих стін пробивається аномалія, яка переносить нас на іншу сторону. Там ми раптом знаходимо машину у досить печальному стані, а через її радіо з нами встановлюють контакт два вчених – Тобаяс і Френсіс. Ці хлопці здивовані тим не тільки, що хтось зміг потрапити у зону, так ще й пересувається на автомобілі. Тим паче, що він ще випромінює певну енергію, дія властива аномальним об'єктам. Подивилися Тобаяс і Френсіс на те, що вперше за багато років вони водночас дізналися і про живу людину у зоні, і про працююче авто, і про нову аномалію, та вирішили наказати гравцю незаконно отримати доступ до гаража їхньої знайомої співробітниці. Співробітниця та згоря оселилася глибоко в зоні та давно не виходить на зв'язок, тому можна її не питати і привласнити собі гараж, щоб обладнати там сховище. Раптом саме ця дослідниця зв'язується по одному каналу з нами та вченими, після чого спочатку загрожує чимось, а як дізнається деталі того, що сталося, вирішує допомогти з цієї зони втекти. Одразу для розуміння, що коїться у цій зоні, вона розповідає про те, як вона працює. Через певний викид енергії на території зони утворюється нестабільність, внаслідок чого трапляються аномалії. Деякі мають закономірний вигляд та ефект, а деякі ні. Так, найбільшою за розміром, ефектом та важливістю є аномалія ландшафту зони.
який може змінюватись у будь-який час та перетворювати 1,5 кілометра полів на 15 кілометрів боліт або гір. Ці викиди почалися з того моменту, як вчені, що досліджували новий тип енергії на півострові, втратили контроль над ситуацією та відкрили колодязь неконтрольованої LIM енергії. Окрім можливостей використовувати цю енергію для створення різних приладів, вона була також застосована, щоб створювати якорі стабілізації, засоби, що стабілізують зону навколо них. Цього мінімуму достатньо, щоб розуміти, як працює зона на загальному рівні, але на більш детальні питання відповідь треба буде шукати власноруч. З цього моменту гравець матиме виконувати команди вчених для того, щоб провести аналіз як зони, так і машини, що є так званим залишком. У світі гри залишки – це речі, які були просякнуті дивними властивостями, до яких людей нестримно тягне. Залишки прив'язують до себе людей, чия одержимість об'єктом з часом посилюється. Ця одержимість завжди починається невинно. Раптовий інтерес до моделей поїздів, колекціонування старих дорожніх знаків тощо. Самі об'єкти виявляють аномальні властивості, як і інші речі в зоні. З часом ці фіксації стають дедалі сильнішими, доки жертви не можуть думати ні про що інше, окрім залишку. Цей процес завжди закінчувався божевіллям жертви та зникненням у пошуку чогось невідомого. І сам гравець з самого початку є жертвою залишку у вигляді машини, та не може через це покинути зону, до того моменту, як ця фіксація не зникне, чого ніколи не було раніше, звісно. Тому під керівництвом вчених він має подорожувати зоною, стабілізувати її регіони за допомогою LIM-енергії, перевіряти властивості свого аномального авто, розкривати секрети зони та досягнути ультимативної мети – знайти джерело викидів енергії та відв'язати себе від аномалії. А тепер давайте детальніше про те, як це насправді працює у грі, який у неї ігровий цикл, що можна робити, а що ні. Почнемо з головного. Говорити не можна ні з іншими, бо з нами спілкуються лише три раніше згаданих вчених та всі знаходяться невідомо де, а спілкуються лише по радіо, ні з самим собою, тому що головний герой не має ні голосу, ні характеру. Без жодної репліки та жодного звуку актора озвучки можна назвати гідним конкуренції з актором Гордона Фрімана. А машину назвати справжнім головним героєм, тобто ніяких посиденьок перед багаттям зі сталкерами. Сталкер у нас один, і спілкується він лише сам із собою в думках. Єдиним вірним другом можна назвати тільки машину. Власне, ігровий процес повністю обертається навколо неї. Гараж, у який гравець пробирається на початку гри, це головна хаб-локація. У ній належить машину розбирати, заправляти, заряджати, лагодити, фарбувати, модифікувати і що тільки ще не робити. Біля столу для крафту можна створити що завгодно за доступними кресленнями за наявності необхідних ресурсів, а самі креслення можна дослідити на спеціальному апараті, що перетворює ресурси та спеціальну валюту у вигляді різних типів енергії на схеми. Але це лише базові можливості, і гравець може протягом ігрового процесу перетворити цей гараж на справжній командний пункт з безліччю різних засобів для планування подорожі, ремонту, крафту, перероблювання ресурсів і так далі. І краще, щоб гравець це зробив, бо гараж – це водночас і початок, і кінець ігрового циклу.
Через аномальну природу зони гравець подорожує не у відкритому світі, а по стабільним регіонам. Отже, на початку кожної вилазки треба спланувати маршрут через різні регіони стабільності, а сам маршрут діє лише в одному напрямі та не має можливості по ньому повернутися назад. Для цього треба зібрати якорі стабільності та зарядити спеціальні пристрій у машині енергією цих якорів, після чого стає доступною можливість відкрити портал до гаража, який відкривається лише якщо бути на великій дистанції від нього. Тому як відкрили, треба туди ще швидко дістатись. А чому саме швидко? Тому що як відкривається портал, зона втрачає свою стабільність і починає наступати радіоактивний викид, що чинить шкоду як гравцю, так і його авто. Після досягнення порталу гравець повертається у гараж, де ігровий цикл починається знову. Ремонт, апгрейд, планування і знову у зону. До речі, кажучи за шкоду гравцю від зони, прояснимо момент з аномаліями. Якщо коротко, ситуація з ними майже як з NPC. Тобто аномалії – це переважно різні явища, які можуть рухатися, видавати різні звуки, завдавати шкоду авто або заважати гравцю, іноді навіть приносити користь, але немає жодного повністю живого ворога. Тобто у грі немає ворогів, зовсім, лише пасивні та активні аномалії. Активні аномалії можуть взяти контроль над машиною, відкинути її, вкрасти якусь деталь, пробити шини, нанести електричний удар або відтягнути її у сторону. Пасивні працюють завжди на території локації та функціонують як модифікатор логіки гри. Може бути так, що у декілька разів швидше на локації буде витрачатися паливо або енергія. Може бути так, що на локації буде густий туман чи кислотний дощ, чи від машини будуть відпадати деталі під час руху, чи авто взагалі буде час від часу саме вирішувати, що йому робити, якщо гравець не керує ним. В'їхати у стовп, включити радіо, вимкнути фари або відкрити двері. Втім, це лише перешкоди при подорожі. Так, час від часу це великі та дуже проблемні перешкоди. Звісно ж, складно подорожувати зоною, коли в тебе пробиті колеса, не працюють фари, відсутні двері не захищають від радіаційного фону, а в цей час аномалії штовхають авто у різні сторони. Проте це все одно шкода деталям цього авто, і у цій страшній зоні насправді немає чого боятися. Єдиний ризик для здоров'я гравця – це радіаційний фон, який поступово буде знижувати відсоток його здоров'я до смерті, та навіть цей damage можна перехилити. Тому можна навіть сказати, що не лише сюжетно, а й геймплейно головний герой – це авто. Ну так, треба з цього авто часто виходити, щоб збирати лут, виконувати різні дії за квестом або проводити прямо у дорозі сервіс авто чи крафт засобів для ремонту. Втім, все одно головне, що робить гравець, рухається на авто, авто цей damage отримує та навколо нього обертається як геймплей, так і дії у сюжеті. З тим, як ця гра працює, розібрались. Отже, давайте поговоримо детальніше про те, з яким успіхом всі механіки працюють та чим ця гра відрізняється від всіх інших у survival жанрі. Звісно ж, серед гравців у такий жанр ігор є пристрасть до відчуття прогресу. Коли починаєш у невідомому світі та твій головний інструмент – це якась рандомна палка, що ти знайшов під деревом, а під кінець гри всі вороги розбігаються, коли бачать, що у їх напрямі рухається чорт з кулеметом та іншим endgame спорядженням.
Через це і бажання грати у такі ігри та шукати щось нове, або вигадувати собі челенджі для вже відомих проєктів, бо що може бути краще, ніж почати з нуля та дійти до вершини, стати вищим хижаком у цьому світі або побудувати собі неймовірну базу. І ми зараз не тільки про ігри. І з цим Pacific Drive насправді справляється. Спочатку очі розбігаються від кількості опцій у меню крафту та гілок дослідження. Здається, що можливості розвитку майже безмежні. Спочатку, ще коли двері для авто крафтяться з металу, що був відрізаний від випадкової розбитої проржавілої машини на узбіччі, це враження є і немає стосовно нього сумнівів. Залишається воно й до того моменту, як авто починає бути повністю з металевих пластин, і коли воно починає обростати бронепластинами. Здається, що різних типів ресурсів багато, всі вони потрібні та є різні потенціальні варіації того, який білд створити. Проте з плином часу та отриманням досвіду приходить розуміння, що варіативності тої не дуже й багато. Всі гілки крафту мають майже лінійну прогресію та лише час від часу дають щось унікальне. Авто складається з панелей і дверей, та їх розвиток передбачає лише зростання кількості їх ХП. Можна дослідити двері, що будуть захищені від кислоти, радіації або електрики. Але навіщо це робити, якщо головний стат – це ХП та резіст всім типам шкоди? Дослідження гілки коліс дозволить мати кращий зацеп за дорожнє покриття різних типів. Можна дослідити і такий тип коліс, які будуть надавати кращий зацеп у воді, або стійкі до проколів. Але ж знову таки, краще за все одно будуть ті, які підвищують основні стати. Так і з двигунами. Той, що найбільш потужний, завжди буде краще, більший бак палива краще за менший, потужніша батарея краще за менш містку і так далі і тому подібне. Звісно ж, є й більш унікальні засоби та деталі. Прилад, що дозволяє пережити смерть, або конвертувати заряд якорів стабільності у енергію батареї, або автоматично ставити авто кожен раз на ручний тормоз та знімати його, як гравець сідає або висаджується з авто. Таких засобів не дуже багато, але вони все одно є. Проте цього недостатньо, щоб відчувати глибину у прогресі. Навіть хоча на шляху звичайного гравця буде досить багато моментів, де він відчує зміну у рівні комфорту, це буде лише повне чи часткове розв'язання проблем, а не суттєві зміни у ігровому процесі. Розглянемо це на прикладі однієї раніше не згаданої, хоча й досить важливої механіки. Під час подорожі зоною вже аномальне авто може отримати ще більше невідомих аномалій, що працюють за наступною схемою. Якщо виконується певна дія, то є певний наслідок. Наприклад, коли відкриваються передні ліві двері, то перемикається радіо. Якщо повертається кермо, то темніють фари. Або ж щоразу, як машина їде вгору, з неї відпадають двері. І таких комбінацій може бути мільйон, бо вони генеруються довільно у форматі будь-яка деталь, будь-яка дія, будь-яка деталь, будь-яка дія. Теоретично ніхто не гарантує, що у вас раптом не з'явиться аномалія, що при натисканні педалі газу буде рухати машину у протилежну сторону. І ніхто не гарантує, що натискання педалі гальма буде рухати цю машину вперед. І якщо вам здається, що це може бути великою перешкодою, то Так і є. Настільки, що у налаштуваннях ці аномалії можна просто взагалі вимкнути, бо вони з'являються у кількості однієї штуки після кожного повернення у гараж. Проте не будемо про детальне налаштування складності, краще повернемось до теми. Отже, ці аномалії накопичуються у великій кількості та треба якось їх позбуватися. Для цього у гаражі є спеціальний комп'ютер, де треба ці проблеми діагностувати, а саме вказати у 4 категоріях однієї проблеми всі правильні варіанти, щоб отримати можливість розв'язати цю проблему шляхом застосування певного предмета. На кожен візит гаража дається лише 8 спроб вгадати будь-яку аномалію, що час від часу буває дуже складно, та ці аномалії поступово через це накопичуються. Для вирішення цієї проблеми якраз існують два апгрейди цієї станції. Перший дозволяє витратити накопичену LIM-енергію та отримати підказку на одну з 4 категорій, що підкреслить, які деталі чи дії серед наведених стосуються аномалій. А другий демонструє гарантовану правильну відповідь на одну з 4 категорій для вже обраної аномалії, так само за LIM-енергію. Іначе це досить зручно, лише з одним нюансом, що для цього треба зберігати цю енергію. І щось незручно виходить, коли кожен раз, як ви виїжджаєте в зону за енергію для підказок, заробляєте собі повністю нову незвідану аномалію. Але навіть якби ця система була більш корисною для гравця, все одно б суттєво вона не змінювала ігровий процес. Якщо трішки пограти у геймдизайнера, можна уявити собі набагато кращу реалізацію механіки, ніж ми маємо. Наприклад, зробити засіб, який дозволяє перероблювати аномалії на корисні або перепризначати їх ефект чи тригери. Ну, наприклад, є аномалія, що вимикає фари після певної дії. Було б корисно її перепризначити на момент відкриття передніх лівих дверей. Вийшов з машини, одразу вимкнулись фари. Або якби під час їзди вниз із гори відновлювалася енергія батареї. Можна уявити безліч можливостей розвинути ідею цих аномалій та як вони впливають на гравця. Втім, розробники лише вирішили утворити проблему, щоб потім дозволити її швидше вирішувати. Це найбільший недолік гри загалом, що деякі ідеї не отримали необхідний розвиток. І проблема ця присутня у майже всіх аспектах гри. Давайте по черзі. За допомогою Unreal Engine 4 візуал гри на вищому рівні у питанні створення атмосфери, але через відсутність досвіду розробників вони не впорались з оптимізацією, і на RTX 3070 у 2К роздільній здатності можна очікувати лише 40 FPS, які час від часу падають навіть до 28, через що для більш стабільного досвіду гри з самого початку проходження автор цього тексту використовував програмне забезпечення для генерації кадрів. До речі, якщо бажаєте дізнатися, як майже безкоштовно отримати у 2 чи 3 рази більше FPS у будь-яких іграх, дайте нам знати у коментарях. Ми дізнаємося, чи це цікаво вам, і розповімо про це в одному з наступних відео. А зараз повертаємось до проблем гри. Взаємодія з зоною також робить її дослідження цікавим. Втім, через не дуже велику кількість аномалій та біомів, всього 4 варіації, світ досить швидко втрачає можливість вражати гравця своїми таємницями та дослідженнями. Крафт та дослідження нових деталей зроблені на Достатньому рівні, щоб у гравця була мотивація займатися лутінгом та розвивати своє авто. Проте через малу кількість опцій та варіацій, через певний час після досягнення необхідного рівня комфорту, бажання далі фармити ресурси, щоб підвищені значення якогось стата, зникне. Та навіть самі локації з лутом не мають багато варіацій. Або звичайний будинок, або невелика лабораторія, або лабораторія трошки більше. Ну і час від часу вантажівки з лутом на дорозі. Всі інші ресурси просто збираються через два спеціальні інструменти. Затиснув ліву кнопку миші, ресурс затягнуло в інвентар. Тобто, за задумкою та потенціалом для реалізації, це дійсно могла бути велика гра, у яку було б бажання повертатися. Не через історію, філософію чи можливість ставити якісь рекорди, а за враження, досвід та емоції, ловити вайб, так би мовити. Але для цього треба, щоб ігрові механіки були розвинуті до належного рівня, інакше гра лише зможе запропонувати досвід у рамках своєї геймплейної формули, який дуже швидко закінчиться через відсутність масштабу та розвитку ідей. І ці проблеми гри міг би вирішити її сюжет. Так, з певного моменту прогресія гравця сповільнюється, але якщо є мотивація далі грати через наявність сюжету, це не проблема. Логічно, що під кінець гри гравець має досягти максимальний рівень прогресії, щоб побачити все, що розробники створили. Але сюжет у Pacific Drive закінчується, ледь почавшись. На початку гри розробники утворюють таку картину світу, що є враження, немов цей світ досить великий і так само великий його потенціал, через дизайн, лор та музику, що працює на атмосферу. Це могло б і відрізнити цю гру від інших у своєму жанрі. Замість смужок ХП, води, їжі, сну і так далі, у Pacific Drive паливо та енергія. А замість звичайних survival світів, де історії та унікальний світ відсутні, свій унікальний світ у сетінгу зоні відчудження, як у Сталкері. Але щоб він працював, йому потрібна історія. І як вже було сказано, можете вважати, що її немає. Через діалоги з вченими можна дізнатися певну інформацію про їх стосунки та що трапилось на Олімпійському півострові. Навіть є враження, що буде щось глобальне. Сюжет поступово розвивається і десь на 15-й годині раптом кажуть: дивись, ми знайшли, звідки ця енергія йде, давай ми тобі туди портал відкриємо. Зробиш останній заїзд, стрибнеш туди, пошарахаєшся там, ну і мабуть від тебе цей залишок відчепиться. Так і відбувається. Застрибнули, пошарахалися, вибралися і отримали по радіо повідомлення зі словами: ну все, ти вільний, але нам тут сумно без тебе буде, може залишишся? Ще ресурсів назбираєш, на аномалії подивишся, ми 30 років так робили, ну і ти зможеш, ну будь ласка. І все. Кінець. Тобто гра до кінця історії та після нічим не відрізняється. Якби було враження, що хоча б у цьому сюжеті були цікаві події, то ще було б зрозуміло. Проте після місії, де треба кататися туди-сюди на 15-й годині, отримати кінцівку, де кажуть «покатайся ще», Це вже занадто, від чого утворюється враження, що гра ні про що. Як результат, адресуємо питання на початку відео. Чи ця гра варта своїх грошей? Нам здається, що так, бо за акцією вона коштує не так багато, як якийсь Battle Pass. А якраз через те, що після багатообіцяючого початку гра раптом завершується, вам скоріше за все не набридне, та ви отримаєте насправді гарний досвід, якщо не будете очікувати дуже багато. Скоріше за все так і буде, тому що ви вже дізналися, що варто очікувати у цьому відео. А щодо порівняння зі Сталкером, звісно ж, це більше жарт, ніж серйозне порівняння, але вони мають багато спільних елементів і у гри є дійсно високий потенціал, щоб бути своїм сталкером на колесах. Pacific Drive має свою унікальну атмосферу та сетінг, що майже гарантує їй статус свого американського сталкера. Проте через відсутність у студії досвіду та бюджету, на геймплейному рівні вони не змогли реалізувати достатню системність, щоб була мотивація грати далі і далі. Все одно, це гарна гра, яку ми можемо вам рекомендувати. Часом буває таке враження від перегляду трейлеру чи окремої інформації про гру, що це прям те, що треба. Ще трохи і можна кидати гроші в екран. Таке враження було в автора якраз і від цієї гри. І хоча воно не повністю було реалізовано, а навіть з метою дослідити гру ще більше для відео, було сумарно витрачено всього 25 годин. Але це все одно гарний результат для нової, можна сказати, інді-гри. Це не сталкер з його часом на розробку і бюджетом від Microsoft, хоча, можливо, і він провалиться. Хто його знає. Якщо шукаєте пораду, купіть Pacific Drive зараз, щоб потім вже після релізу Сталкеру подивитися відгуки і вирішити, чи вартий він своїх грошей. Можливо, для вас саме Pacific Drive буде краще за STALKER 2, особливо враховуючи його останню зміну в ціні з 895 гривень до 1399 лише за базове видання. Дякуємо вам за перегляд і підтримку нашого проєкту. Пишіть у коментарях свої ідеї для наступного відео, ми розглядаємо кожен коментар і нам буде цікаво дізнатися ваші думки. А ми на цьому з вами прощаємось. Stay blessed!